Ми починаємо сьогодні перший наш день нового навчального року. До навчання у нас приступило 22 тисячі 371 учень і влилися в наші ряди сьогодні 1736 першокласників. Ми з міським головою долучилися до святкових лінійок, які відбулися у 24-му ліцеї та у 20-му ліцеї.
Я хочу привітати в першу чергу наших першокласників, для яких школа в перший день в житті відкриває свої двері. Я хочу побажати, щоб для вас школа дійсно стала другим домом. У вас буде багато нових друзів, ви отримуєте багато корисної інформації. Я бажаю, щоб спогади про школу були найкращими спогадами в вашому житті.
Коли приходять діти на навчання, ми оживаємо. Школа дзвенить радістю. Ми дуже вдячні меру нашого міста, який прийняв рішення, вольове рішення відремонтувати. І на сьогоднішній день діти мають сучасне, комфортне освітнє середовище для навчання.
З початку цього року при підтримці обласної військової адміністрації, при співфінансуванні міського бюджету та обласного бюджету було відкрито перший корпус нашої 20-ї школи. Всі учні зараз навчаються в цьому повністю відремонтованому корпусі. Але у нас залишився невідремонтований другий корпус, який був побудований ще в 1936 році. Я хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергію Лисаку за те, що з обласного бюджету також планується виділити кошти для того, щоб при співфінансуванні з міського бюджету ми відремонтували і цей основний корпус.
Мені сподобалося усі класи, як школа виглядає. І я дуже рада, що я тут вчусь.